Я вважаю, що такою постаттю для чернігівців, Чернігівщини є Андрій Антонович Карнабеда. Це абсолютно незаурядна особистість. От я думав, що б за нього сказати. Мені здається, що це була людина, яка кожною клітиною свого тіла любила Чернігів. Він була ходяча енциклопедія, як вчений, як архітектор, до речі, як художник, як громадський діяч, як історик. Взагалі, я назву декілька таких моментів цієї одержимої людини, яка жила Черніговом, яка любила, я кажу, кожною клітиною, любила і знала. Він ще маленьким юнаком, коли тільки відбомбили Чернігів, і всі рятувалися після, звільнили від німецько-фашистських захватників місто Чернігів. Вдумайтесь, чим займався Карнабед. Він побіг рятувати цеглинки зруйнованої П'ятницької церкви. І я йому кажу: "Андрій Анатолійович, а до що ви це робили?" Він каже: "Я розумів, що не буде цієї перлини. Тобто хтось побіг шукати кусок хліба, води, рятувати своє майно, бо був зруйнований вщент Чернігів. Центр був весь зруйнований, П'ятницька церква була зруйнована, пам'ятки архітектури. Він каже: "Я вважав, що треба рятувати це". Кажу: "Андрій Анатолійович, а як ви тоді взагалі зупинили багатоповерхову забудову Лісковиці і там озеро Магістратське, озеро Святе, це ж цілий комплекс, да, такий рекреаційний і архітектурний, а це ж ідуть далі Болдини гори, до Болдиної гори сюди". Він каже: "Я тоді ліг прямо під бульдозер". От він мені розповідав. Я прямо ліг, коли вже пісок хотіли намивати, і товариство охорони пам'яток зупинило це все. От якщо зараз поставити питання, от яка Червона площа повинна бути? От він відвоював, це я точно знаю, це клінкерну цеглу. От. Але знаєте чому? Я кажу: "Андрій Анатолійович, а що ви?" <laughs> Він каже: "Я виступив і боровся за те, щоб підняти асфальт, це вже ж коли це, аж до Києва і зробити частину куска цієї дороги, по якій ще їхала Катерина II, і навіть до цієї арки, яка ж була, яка там знищена. Ну, тобто він це все в комплексі ж бачив, який Чернігів. І сказали так: щоб задовольнити Карнабеда, давайте йому залишимо Червону площу, там клінкер і так далі, бо хотіли перемостити Червону площу. Він просто жив от Черніговом, жив тільки цим. От. І, ну, не кожен міг сказати, каже: "Я не помру, поки не відновлю там цю пам'ятку". От, тобто це було в йому це. На жаль, я вважаю, що такі люди народжуються, можливо, раз у 1000 років.